Народ, мої вітання. Сьогодні у нас буде уборка соняшника Піонер двісті шістдесят чотири. А, значить, тут у нас знаходиться поле, а тут у нас знаходиться мусорка для свиней. Дніпро триста п'ятдесят на уборці соняшника. Жатка Франко Фабріл ес еф дванадцять сімдесят. Так, зараз під'їде, буде чіплять. Так, покажу поки яка жаточка. Що тут? Исключительно, це в нас тут молотив соняшник попередній. А тут, ну, вона пуста, буде видніше. Ну, клас, клас, я рекомендую такі жатки.
I came home early Friday night, and I could tell we're gonna fight. I turned around, went to the bar, parked my truck, went inside, a shot of tequila to rest my pride, put the jukebox on, play some steel guitar. My hands are cut, rusty as hell, work clothes on, everyone can tell. I'm doing all I can do. Hey bartender, would you cover for me? Need an hour to set my mind free. If my lady calls, tell her I'll be home soon. I'm a cowboy in the sky.
Народ, короче, їдемо і трактором, робимо перший круг, сразу за ним. Провіряємо на потері. Бачу, вилітає і пусте. Ну, не і пусте, а пусте. Оце все пусте. Що ж ви хочете? Дощі. Які тут дощі були. Це просто капець. Засуха повніша і що? І їдемо за ним, тому що ми бачимо, що він коло не зробить. Тут вісім гектарів. І коло він не зробить, тому що не влізе. Треба буде вигружати. Гляньте, в нього навіть ззаді написано клас, чуєте? Стас! Диви, Стас! Диви, в нього ззаді просвіщається клас, наклейка. Клас наклейка просвіщається воно. Диви, там здерли, там покрасили.
Так, перший бункер вигружає. Коло не зробив. Не зробив кола. Гони шістсот метрів. Так. Ну що, колеги, мої вітання. Сьогодні ми молотимо Піонер двісті шістдесят чотири. Він у нас найпізніший, ми його саме останнім із наших гібридів молотили. І він найбільший по вегетації. В общем, покамість, покамість по метражу все. По врожайності скажу в кінці відео. Ви ж обов'язково прокоментуйте, поставте лайкос і спостерігайте за нашим соняшником, як ми його збираємо. Дніпро триста п'ятдесят. На збиранні соняшника возимо газончиком, брательник М Т З вісімдесят два з прицепом. Так що так. Все. Поки сам не очікував, шляпка начебто невзрачна така. Ну, але головне мені результат. Перша машинка ось, перший бункер добиває. Уже мені на кузов. Ось такий на вигляд соняшник. Класичний, сіяний шістдесят п'ять тисяч насінин на гектар. Рекомендовано і п'ятдесят п'ять максимум. Ну, у нас обично ми сіємо шістдесят п'ять. Але так як показують сьогоднішні реалії, треба переходити на п'ятдесят взагалі тисяч. І тому можна розкрити повністю весь потенціал соняшника, щоб можна максимальний врожай отримати. То так, в общем, що? По чистоті поля ось такий фон. Також було зроблено спочатку ґрунтовий гербіцид, потім геліантекс, зробив ще обробку від мишія. Поле було забруднене от таким от бур'яном. І все. А, ще скажу, робилася, дивіться, міжрядна культивація. Бачите, тут все підгорнуте. Ось так, тому що реально поле було більш забур'янене, чим інші поля. То, в общем, так. Значить, по результатах побачите в кінці, що воно як. Є ще, да, зеленкуваті такі шляпки. Ну, ми молотимо, треба вже його змолотити. Так, воно брательнику ще догружає. Бачите, видно. Тоже є різні шляпки, є більші, є менші. Але, але, реально сипе доволі непогано. Побачимо. Побачимо, що воно вийде. Воно, пішов. Повнющий. Хорош. Отак надо возити.
Here I go, back at one again, starting over, two feet stuck in hell. Thought I was doing fine, but now I'm rethinking every single time you call me, blowing up my phone, wondering if and when I'm coming home. Keep hiding, covering up my heart, but you're here again, back in my arms. Wish I had the strength to go. How come just can't tell you no? You've got this hold, this hold on me that I can't break, can't set me free. You're like a drug that pulls me in, down a rabbit hole I go again to learn what I didn't learn the last time. Waking up with you tonight, you're like a shot of whiskey, a hundred proof that goes down easy, leaves the fire burning on my lips that stays longer than just one kiss. I keep trying to put you down, but I keep coming back around to feel that rush going to my head, the one I felt when we began. So I'm here again, running back to trying to quit you. The pain felt must not have been that bad. I must not recall the times we had when you left me, left me down and out to deal with the pain all by myself. So many times I reached out my hand only to get pushed away again. When will I learn that you're a liar, not to pour gasoline on this fire? I truly think you love to watch me burn, 'cause you're willing to let me take my turn. Every time I know I'm going down, but I'm the first to get on this merry-go-round. Round and round, round and round and round I go. When it stops, guess I never know. How do I finally get off this ride before it slowly takes my life? You're like a shot of whiskey, a hundred proof that goes down easy, leaves the fire burning on my lips that stays longer than just one kiss. I keep trying to put you down, but I keep coming back around to feel that rush going to my head, the one I felt when we began. So I'm here again.
Приятне завершення жнив. Дуже приятне. Так, ну що, шановні колеги, значить, соняшник Піонер двісті шістдесят чотири дав нам з гектара тридцять вісім центнерів. Будь ласка, це наш топ соняшник в цьому році. Тому можу сміливо рекомендувати. Я з вами був абсолютно чесний з усіма будь-якими проблемами з вами ділився і з тими, що получалося. Так що так. Всім дякую за увагу. Пишіть, що у вас як по результатах.